СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Не змінюйте свої мрії лише тому, що ви не знаєте, як зробити їх реальністю. Ви цьому навчитеся. СИЛА В ТОБІ. Вас ніхто не зможе образити без вашої на те згоди, адже причина образ – думки, а вони лише під вашою владою. Аму Мом. Знаєш, у чому твоя проблема? Ти все чекаєш від людей, що вони перестануть бути такими, якими вони є. Джон Грін. Реагування чи виплескування емоцій не вирішить проблему, оскільки емоції потрібно переробляти для початку всередині, усвідомлюючи та дозволяючи їм бути. Якщо зачеплена самооцінка, то в такому разі агресія щоразу розвертатиметься всередині знову і знову. Водночас проблема в тому, що людина сама зробила якийсь висновок про себе і від цього не може знайти собі спокою. У такому ходінні по колу тримає не сама ситуація. Багато агресії народжується для того, щоб ваша нав'язана думка про себе спростувалася та відновила справедливість. СИЛА В ТОБІ. Жити, ризикуючи, означає просто жити. Якщо ви не живете ризикуючи, ви не живете взагалі. Життя розквітає лише у небезпеці. Життя ніколи не розквітає під захистом. Воно цвіте лише тоді, коли не захищене. Ошо. Все, що було раніше, це історія. І це не помилки чи даремно витрачений час. Це шлях вашої душі. Для цього ви й прийшли сюди, щоб жити та творити власну історію. Тому, чи буде якийсь досвід порожнім чи з сенсом, це вирішуєте тільки ви самі, через вибір свого сприйняття. Що захочете побачити та витягти для себе, приводи для розладу чи точки зростання, таким і буде ваш результат. СИЛА В ТОБІ. Спокою у нас мало, спокою духовного особливо, тобто найголовнішого, бо без духовного спокою ніякого не буде. На це особливо не звертають уваги, а домагаються лише тимчасової матеріальної вигоди. Федір Достоєвський. Погані помисли та негідні прагнення поступово залишають свої сліди на обличчі та в очах. Людське обличчя є ієрогліф, який можна розшифрувати. Артур Шопенгауер. Той, хто пересуває гори, спочатку прибирає маленькі камінчики. Неважливо, з якою швидкістю ти рухаєшся до своєї мети. Головне – не зупинятися. СИЛА В ТОБІ. Ви – причина всього Всесвіту. Все існує, тому що ви є. Усвідомлення цього, як абсолютної істини, називається звільненням. Нісаргадатта Махарадж.
Якщо вважаєш себе вищим за інших, розумнішим за інших, то виросте величезне его. А его – це отрута, шкідлива отрута. Ошо. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.